Запис ведеться.
сорок перша сесія Вільшанської селищної ради восьмого скликання двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року продовжується. І у нас питання номер двадцять п'ять. Про внесення змін до рішення сесії ради від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер тридцять три дванадцять дроб вісім.
Алло, наберу, бо буду щас виступати, наберу пізніше.
Доповідає у нас Харенко Тетяна Іллівна.
Ага.
Прошу вас.
Про внесення змін до рішення сесії Ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тридцять три дванадцять дроб вісім. Ну, я вам поясню, це рішення про оплату праці селищного голови. І ми хочемо внести зміни до цього рішення. Тут додати декілька тільки слів треба. Зачитаю вам. Внести зміни до рішення селищної ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього номер тридцять три дванадцять дроб вісім, а саме доповнити пункт п'ять такими словами: та керівникам комунальних закладів, і викласти це пункт цей, ось послухайте його, доручити селищному голові встановити працівникам виконавчого комітету та керівникам комунальних закладів розміри надбавки до посадових окладів за виконання особливо важливої роботи та премій, надавати матеріальну допомогу на оздоровлення для вирішення соціально-побутових питань у розмірі середньомісячної заробітної плати в межах фонду оплати праці, передбачених в кошторисі на двадцять четвертий рік. Розміри виплат, встановлених цим рішенням, змінюються в разі зміни чинного законодавства. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики та міжнародного права. Прошу підтримати. Тут просто ми внесли, що голова має право надавати своїм рішенням
Ну, я поясню ще своїми словами, щоб люди розуміли.
всі виплати керівникам.
Тобто до моєї заробітної плати відношення ніякого немає.
Да, це
Це ті виплати, які там надаються керівникам комунальних закладів, тобто директорам шкіл, садочків, ну, і всім остальним, що в нашій громаді, щоб ми могли їх преміювати.
садочок. Це тут треба описати.
Голосуємо. Адамський.
Я голосую за це чи ні?
Та чого ні?
Ну,
Це не ваша особиста.
Це не ваше, да.
Це зміна.
Це зміни до цього.
ні, воно, воно рішення загальне, так що я не голосую.
Хорошо.
Не голосуєте. Гава. Гава. Івановський. Кравець Володимир. Кравець Оксана.
За.
Красікова. Кривошея.
За.
Кураченко. Мошинська за. Панчишин. По, е, Римський. Стародуб. Царенко. Шарко. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Ну, переходимо до земельних питань.
Чотири.
Що
Так, про припинення права користування земельними ділянками жителями селища Вільшана.
А, ні, все зрозуміло.
Припинити право користування громадянину Шепетилу Олегу Васильовичу, земельна ділянка нуль п'ятнадцять га за місцеве призначення для ведення О С Г. Наступне припинити право користування, це у нас оренда, Постіл Людмилі Миколаївні, двадцять одна сотка, розташування по вулиці Миру, тридцять три. По два можна, так?
По три. По три. Чи по два?
Так, про надання дозволу на виготовлення технічної документації. Надаємо дозвіл Лук'яновій Антоніні Григорівні. Вона придбала будинок по вулиці Миру, тридцять три, е, площею нуль п'ятнадцять га. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної частки пай в натурі на місцевості для ведення товарно-ес ге виробництва громадянину Козовому Юрію Миколайовичу.
Олександра, да?
Ем, На підставі тут ми працюємо Верховного постанови Верховного суду е, ще від двадцятого квітня двадцять другого року.
Олександр. Ні, далеко вона. Де ви? Извините.
Е, Розробляли і проект, і зміни, і зараз ми вже затверджуємо дану технічну документацію. Першим пунктом затвердити технічну документацію площею два кома дев'яносто шістдесят дев'ять га. Наступний пункт надаємо у власність земельну ділянку, розташування її за межами населеного пункту селища Вільшанка. Прохання голосувати.
Голосуємо. Адомський.
За.
Гава. Гава. Івановський. Кравець Володимир. Кравець Оксана.
За.
Красікова.
За.
Кривошея. Кураченко. Мошенська за. Панчишин. Римський. Стародуб. Царенко. Шарко. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Е, Затвердження технічної документації. Це в нас іде затвердження у власність. Так, громадянці Сокур Лілії Володимирівні для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд. Місце розташування вулиця Паустовського, сто двадцять чотири, е, площа становить нуль п'ятнадцять га. Затвердження також Карпенко, це у нас спільна часткова власність Карпенко Людмилі Володимирівні та Гамановій Антоніні Володимирівні. Площа у нас іде нуль п'ятнадцять, е, за адресою провулок Партизанський, сім.
Скільки за? П'ятнадцять.
Наступне.
Що це моя невістка? Я голосую чи не голосую?
Оксана, краще утриматися.
Да.
Я краще не голосую. Не, не голосую.
Я тут е, утримуюсь.
Затвердження також Клівець Володимир Миколайович.
Чи не голосую? Не
Але ж
Розташування по вулиці Загреблянська, сорок два, у
голосую.
не було виступили.
власність площею нуль п'ятнадцять га.
А юрист
Голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Гава. Івановський. Кравець Володимир. Кравець Оксана.
Не. За. Вас не, не голосую.
Красіков.
За.
Кривошея. Кураченко. Мушинська за. Панчишин. Римський. Стародуб. Царенко. Кішарко. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Затвердження також технічної документації громадянці Масюк Наталії Васильівні. Площа нуль п'ятнадцять га, розташування по вулиці Травневій, тридцять дев'ять, у власність.
Це хто?
Наступне про надання дозволу на розроблення документації землеустрою на земельну ділянку площею нуль п'ятдесят вісім га.
А, правильно, Римський вже голосував.
Надати, гро-, сесія вирішила надати громадянину Римському Андрію Володимировичу дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності площею нуль п'ятдесят вісім га, кадастровий номер такий-то, в межах категорії земель С Г призначення із земель для ведення товарного С Г виробництва землі для ведення особистого селянського господарства, яка розташована за межами населеного пункту на території Вільшанської селищної ради. Тобто змінити ми тут можемо на О С Г з подальшим наданням у власність, так як на даній ділянці розташована нежитлова будівля. Це скільки дали?
Раз, два.
Уже три? І ще може? І наступне про надання дозволу на розроблення документації землеустрою. Це громадянці Лук'яновій Антоніні Григорівні. Надаємо ми земельну ділянку в оренду для городництва терміном на сім років площею нуль двадцять один га по вулиці Миру, тридцять три. Там, де п'ятдесят вісім, Андрій не голосує.
Подивіться на п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім чого? Соток?
Да.
А хто не голосує?
А Римський, так.
Римський?
Так, голосуємо. Адамський.
За.
Гава. Гава. Івановський. Кравець Володимир. Кравець Оксана.
За.
Красіков.
За.
Кривошея. Кураченко. Мушинська за. Панчишин. Римський.
У мене голосує чи ні?
Стародуб, Царенко, Шарко.
За. За.
Стародуб.
Тут п'ятнадцять, там чотирнадцять. Рішення прийнято.
Наступні у нас е, шість заяв від е, Зяткевича Григорія Ігоровича. Е, Мають назву про припинення права постійного користування земельною ділянкою цільове призначення площею два кома дев'яносто тридцять п'ять га з кадастровим номером таким-то для ведення фермерського господарства згідно договору купівлі-продажу земельної ділянки громадянину Зяткевичу Григорію Ігоровичу. Е, Першим пунктом, як ви е, присутні були, хто був присутній на попередніх сесіях, даний громадянин викуплював земельні ділянки для ведення фермерського господарства. Тому зараз ми ще під кінець, в зв'язку з тим, що договір купівлі-продажу е, був земельної ділянки з розстроченням платежу, і даний платіж він е, виплатив, обтяження припинено, тому припиняється право постійного користування на деякі ділянки. Е, Перше, припинити право постійного користування площею два гектара дев'яносто тридцять п'ять для ведення фермерського. Тут я вказую державний акт від дев'яносто третього року. Так, на підставі договору купівлі-продажу земельної ділянки від одинадцятого нуль шостого двадцять четвертого року, зареєстровано в реєстрі за номером тисяча п'ятсот дев'яносто вісім у власність. Наступне рішення також по Зяткевичу, також припинення. Площа у нас іде чотири гектара сімдесят вісім п'ятдесят. Наступне також по Зяткевичу Григорію Ігоровичу, припинення постійного користування площею чотири гектара вісімдесят тридцять сім.
Це так не пройдеш п'ятнадцять.
Голосуємо. Адамський, Гава, Гава, Івановський, Кравець Володимир, Кравець Оксана,
За.
За.
Красікова, Кривошея, Кураченко, Мошенська за, Панчишин, Римський, Стародуб, Царенко, Шарко.
За.
п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Наступне також припинення права постійного по громадянину Зяткевичу Григорію Ігоровичу. Площа у нас сім гектар двадцять одинадцять. Також Зяткевич Григорій Ігорович, е, припинення права постійного користування площею дев'ять гектар дев'яносто вісім сімдесят шість. І також Зяткевич Григорій Ігорович, припинення постійного користування площею десять гектар шістдесят три тринадцять.
Один.
Голосуємо. Адомський.
За.
Гава. Гава. Івановський. Кравець Володимир. Кравець Оксана. Красіков. Кривошея. Куряченко. Мошинська. За. Панчишин. Римський. Стародуб. Царенко. Шарко. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне про внесення змін до договору оренди землі на земельну ділянку площею сім гектар п'ятдесят соток з кадастровим номером таким-то. Це в нас заява надійшла від Демченко Надії Олексіївни. Земельна ділянка, розташування її у село Петрики. Е, так, селищна рада вирішила внести зміни до договору оренди землі від шостого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року, що зареєстровано вісімнадцятого нуль другого п'ятнадцятого року, номер запису, запису про інше речове право такий-то, на земельну ділянку для сінокосіння і випасання худоби площею сім гектар п'ятдесят соток з кадастровим номером таким-то, яка розташована в адмінмежах Вільшанської селищної ради за межами населеного пункту село Петрики. А саме, в пункті два договору викласти в новій редакції. В оренду передається земельна ділянка С Г призначення комунальної форми власності площею сім гектар п'ятдесят соток С Г угіддя рілля площею шість гектар двадцять два дев'яносто один га, пасовища площею гектар двадцять сім нуль дев'ять га, розташування село Петрики. один два. Пункт п'ять договору викладаємо також в новій редакції. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки відповідно до витягу. Так, е, із технічною документацією з Ен Ге О становить е, сто дев'яносто дві тисячі тридцять одну гривню шість копійок. Пункт вісім договору викласти в новій редакції. Договір орен- оренди укладено строком на сімнадцять років, тобто десять було попереднє і сім ми надаємо, надаємо разом сімнадцять. Пункт дев'ять договору викласти в новій редакції. Орендна плата вноситься орендарем у грошовій формі в розмірі двадцять три тисячі сорок три гривні сімдесят три копійки на рік, що становить дванадцять відсотків від Ен Ге О. Пункт п'ятнадцятий договору викласти в новій редакції. Цільове призначення земельної ділянки нуль один нуль один для ведення товарного С Г виробництва. Громадянці Демченко м, після прийняття даного рішення укласти додаткову угоду про внесення змін до договору оренди землі, також доручити селищному голові укласти додаткову угоду про внесення змін до договору оренди землі від шостого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого. І ще рішення про затвердження детального плану території в межах населеного пункту на розі вулиць Шевченка та Гайдамацька, селища Вільшана Звенигородського району Черкаської області з метою розміщення будівництва магазину змішаних товарів. Селищна рада вирішила затвердити детальний план території в межах населеного пункту на розі вулиць Шевченка та Гайдамацька, селища Вільшана Звенигородського району Черкаської області з метою розміщення будівництва магазину змішаних товарів, який розроблений ТОВ «Стана ел те де» міста Черкаси. Вільшанській селищній раді оприлюднити дане рішення на офіційному веб-сайті Вільшанської селищної ради. Третє. Дане рішення набирає чинності за умови надання позитивного рішення протоколу засідання обласної архітектурно-містобудівної ради, яка діє на підставі розпорядження Черкаської О В А від двадцять шостого четвертого двадцять третього року номер сто дев'яносто шість та проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів. Четверте. Контроль за виконанням рішення покладається на постійні комісії з земельних відносин. Прохання підтримати.
Все, що є.
Голосуємо.
Я казав.
Адамський.
За.
Гава. Гава. Івановський. Кравець Володимир. Кравець Оксана.
За.
Красікова.
За.
Кривошея. Кураченко. Мошенська за. Панчишин. Римський. Стародуб. Царенко. Шарко. п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Запитань нема? Дякую.
Петрівна, дивіться, по вашому питанню зараз підійде депутат, ми його витягнемо і зразу проголосуємо ваше.
А я все. Де детальний план?
Олексій, як тільки зайде зараз депутат ще, витягнете рішення і зачитайте його.
сорок два, сорок три.
Ми ждемо Наташу.
Три. Ну, це таке було. Так, одне одне виключно.
Земельні